Друзі, доброго дня! У мене для вас нове надходження Mercedes GLA 2019 року випуску. Автомобіль в красивому білому кольорі, білий перламутр у нас на дуже чудовій комплектації. Є у нас безключовий доступ в коло, панорамний дах, чорний шкіряний салон, позаду у нас роздвоєний вихлоп, камера у нас ховається. Автомобіль у нас без реєстрації, тому перший покупець буде першим власником. 18 радіусу диски, оригінальний Mercedes в бездоганному стані. Високий кліренс, що робить експлуатацію автомобіля дуже комфортним. Ледовські фари максимальні, дуже якісне освітлення, дуже круто виглядає. Є сліпі зони для безпеки у експлуатуванні автомобіля. Покажу вам по салону. Салон у нас чорна шкіра, стан бездоганний, бо пробіга 58 тисяч кілометрів. Стан пасажирського сидіння так само без ніяких нарікань, слова взагалі. Клімат-контроль у нас двохзонний, є додаткові підігріви сидінь, є старт-стоп на світофорі, вибір режиму руху, помощь спуска з гори, все це є. Штатна мультимедіа, такий цікавий екран. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань взагалі. Працює як треба. Стан руля бездоганний, дверна карта так само. Додатково є підсвітка, емблема Mercedes, пам'ять положення сидінь, повністю електрорегулювання що водія, що пасажира. На пасажирі так само пам'ять положення. Покажу вам задній ряд. А позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, є додаткова вентиляція від клімат-контролю та підсвітка повністю по салону. Стан дверної карти також бездоганний, біла строчка, підчеркує стиль Mercedes. Дуже крутий автомобіль, натхненний, бездоганний, дається на нього рік гарантія. Встигніть приїхати, побачити автомобіль вживу самостійно. Місто Одеса, Грушевського, 15А. Цей Mercedes буде чекати на вас.